Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шістнадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей, зокрема двоє дітей. У селі Руська Лозова Дергачівської громади постраждали сорокатрьох, п'ятдесяти дев'яти і сімдесятирічна жінки. У селі Перемога Лозівської громади постраждали тридцятип'ятирічна жінка, восьмирічний хлопчик і дівчинка двох з половиною років. Внаслідок вибуху знайденого невідомого предмету в селі Волохівка Вовчанської громади постраждав дев'ятнадцятирічний чоловік. Також по допомогу медиків звернулася сорокашестирічна жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу в селі Вільшани Солоницівської громади шістнадцятого серпня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. три каба, дев'ять Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Ланцет», чотири F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Руська Лозова пошкоджено шість приватних будинків. В селі Нова Мерефа приватний будинок і господарчу споруду. У Куп'янському районі в селі Мостове пошкоджено два приватні будинки. В селі Лозове господарчу споруду. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено кафе та два автомобілі. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено ангар та три автомобілі. В селі Карасівка приватний будинок. У Лозівському районі в селі Перемога пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок три оперативні виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння дванадцяти пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Харківському, Чугуївському районах області. Сьогодні вночі ворог завдав масованої комбінованої атаки по населеним пунктам Харківської області. Богодухівський район. Внаслідок влучання каба зруйнована будівля на території агропідприємства у селищі Золочів Золочівської громади, де сталася пожежа сільськогосподарської техніки на площі сто квадратних метрів. У селі Черемошна Валківської громади внаслідок падіння ударного Б П Л А зайнялась суха трава на площі тисяча квадратних метрів. Кількома годинами пізніше ворожий F P V-дрон спричинив пожежу у приватному будинку в селі Карасівка Золочівської громади площею сто квадратних метрів. Куп'янський район. На світанку удари ворожих Б П Л А спричинили дві пожежі на територіях приватних домоволодінь. У селі Лозове Великобурлуцької громади горіла господарча споруда з сіном на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. А в селі Мостове Шевченківської громади дві господарчі споруди на загальній площі п'ятсот квадратних метрів.
Харківський район. У селі Руська Лозова Дергачівської громади ворожі каби спричинили загоряння у нежитловій приватній будівлі площею п'ятдесят квадратних метрів. Постраждали троє людей, сім приватних будинків та авто. У селі Нова Мерефа Нововодолазької громади ударні Б П Л А стали причиною пожежі в господарчій споруді площею п'ятдесят квадратних метрів на території садового товариства. Також пошкоджені сім дачних будинків. Лозівський район. В селі Перемога Лозівської громади внаслідок влучання ворожого Б П Л А в дах приватного будинку сталася пожежа площею двісті квадратних метрів. Також зайнялась поруч розташована господарча споруда та автомобіль на площі близько ста квадратних метрів. Постраждали четверо людей, серед яких діти трьох та восьми років. Тривають аварійно-рятувальні роботи на місці масованого удару безпілотниками по житловому будинку у Харкові, який стався напередодні. Наразі відомо про сімох загиблих та двадцяти чотирьох постраждалих людей. Ліквідовано двадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько восьми гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог десять разів штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке, Кам'янка та Амбарне. На Куп'янському напрямку за добу відбулося десять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Голубівки, Куп'янська, Петропавлівки, Московки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.